Заборонять призначати більш м'яке покарання чи покарання за іспитовим строком для ухилянтів і осіб, які сприяли незаконному перетину кордону. І, і тут, тобто союз «та» використовується. То я хочу зрозуміти, це буде стосуватися е, тих, хто ухиляється від мобілізації, чи буде це стосуватися тих, хто е, самотужки намагається перейти гори? Такі ж люди теж є. Ми, ми це знаємо. І
Ті, хто хоче самотужки перейти гори, ті, хто хоче перетнути кордон, вони мають нести відповідальність сьогодні згідно законодавства адміністративну у вигляді штрафу. Однак, звісно, на практиці це виглядає наступним чином. Хтось переходить гори, його зловив, значить, певний наряд, команда Державної прикордонної служби України, його штрафують, виписують йому протокол про незаконний перетин кордону і зразу ж доставляють в поліцію, а звідти в Т Ц К або зразу ж в Т Ц К. Тому ті, хто е, тікають від Т Ц К якомога активніше, потрапляють туди без черги.
Більше відео дивіться на YouTube каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.